Ще п'ятнадцять років тому на околиці міста Ужгород серед новобудов затеплився духовний острівець віри православної. За благословінням на той час владики Єфимія Шутака було освячено хрест і закладено перший камінь під майбутню каплицю на честь усіх святих. Сьогодні невеличка церква, маючи вигляд сонячної писанки, збирає довкола себе велику спільноту людей різного віку, але одного прагнення – знайти мир і злагоду у своїх душах.
Бывает в жизни не всегда легко, бывает тяжело. И когда становится или хочется пообщаться о делах мирских, я прихожу в этот храм, встречаю отца Александра, мы с ним проводим беседы. И ему легче после этого, и мне легче после этого. И я надеюсь, что со временем, имея такого настоятеля, народ потянется к этому храму, и будет он расширяться, будет построена церковно-приходская школа, и будут обучать детей.
За роки будівництва святині у настоятеля протоієрея Олександра Юрини турбот щодня виникає чимало, серед яких найголовніша – робота та спілкування із молоддю. Тому разом із духовним братом протоієреєм Олександром Моничем було створено недільну церковну школу, в якій мають можливість отримати зерна євангельської істини та життєвої мудрості як діти, так і дорослі.
На сьогоднішній день у нас не тільки будується каплиця храму всіх святих, але буде будуватися в будущому і храм сам, який буде називатися Всіх святих. І не тільки будується церковна школа і всі приналежності, які повинні бути біля храму, але люди приходять сюди для того, щоб учути Слово Боже, щоб мали від цього духовне задоволення.
За традицією на свято прибув правлячий архієпископ Феодор, а під час урочистої літургії, яка відбулася на приході усіх святих, владика разом із духовенством єпархії та усіма присутніми вірянами молилися за нашу державу та народ, прославляючи велике хрещення Київської Русі, тисяча двадцятип'ятиріччя якого будемо незабаром відзначати.
п'ятнадцять років вроді невеликий такий період, але за п'ятнадцять років приступили порог цього храму тисячі людей. Одні хрестилися тут, одні вінчались. Багато людей вперше, можливо, в таїнстві покаяння звернулись до Бога, причастилися святих Христових тайн. А багато людей просто родилися духом, в молитві, в торжественному богослуженні, яке святкується сьогодні. І кожна людина, напевно, в сьогоднішніх молитвах була в серці, в першу чергу, подяка Богу за те, що в цьому районі є така велика, прекрасна, чудова святиня.
На завершення торжества меценатів та благодійників за плідні труди на благо церкви було нагороджено почесними відзнаками блаженнішого Володимира, предстоятеля Української православної церкви.